Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка, особливо до цього це багато було ще як це війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди вообще розбулись вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх, і оця вся історія це прямо щось страшне, і так далі. Але ніхто не враховує, що увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації відстатися. Лайн, я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, саме розумієте, з ким зеленокомандовичем в Лондоні. На ефірі дам новини, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі. Ми живемо в епоху соцмереж. Всі залежні від цієї історії, дивляться там хтось на фураї, їздить, хтось на яхті, хтось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму людей теж горя, печаль, розведені сім'ї і так далі. Це то, що я про бред пітер розказував тебе є друг, у якого два там, розводи, діти, непонятно, де там пару провалів в житті, хтось з дітей взагалі там пол поміняв. Ну тобі якби про когось друзів це почув, ти б сказав би, жесть, оце життя. Будпіт, багато зірок Голлівуду такі, ми типу на них рівняємося, у них така історія. І більше людей не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, оці, я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце, за межами соціуму сидять дома, грустять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достиженістей і так далі. Друге, ще раз, це переосмислить, зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тре, чи давай так равно, ти живий. І просто навчиться, навчиться приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш, все життя буде відбуватися щось хороше, і щось погане. на що ти можеш попливати, щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, ти кажу, перше, просто це прийняти, посидіти, погрустити. Якщо не виходить, перестати грустити, пойти до психології. Психолога. Якщо не виходить, знайти знайти на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось зовні, це не вийде справитися. Тож це йти до друзей, знаєш, які не свої колоколі, у них теж не все очень в житті, якихось советів, ну так собі історія. Краще йти до спеціаліста, куча зараз безплатних спеціалістів є. Ну, так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совіти твого друга, чи подружки, чи п'яних друзів, які за свого досвіду не дуже гарно якісь тобі совети дадуть, які ще гірше тебе можуть виробиться. Коротше, висновок. Просто прийнять, потревожиться. Боривожиться, не виходить, йти до спеціаліста. Все, оці всі другие совєти там. Я думаю, це не роботи. Надо бути просто компетентным в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій це наслідок їх дій, неправильних. А більше зрозумієш, що поганий настрій і це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через настаціоналля в дурочку і лічиться потім і довго. Йому. Все, я думаю, так само варіант буде. Прийняти і жить далі. Я буду лікувався.